Що сталося, дуже добре почали, що далі сталося з Динамо? Не знаю. Ми, я хочу сказати, що ми всю гру хорошо грали, навіть коли нас в меньше залишилися. Не знаю, може концентрації не І Шахтер галыки забил, но мы видели, то Фред забивает коленом, просто упал в колено залетает. То человек простреливает и мне попадает в руку прижатую и просто я не знаю, какие-то голы, знаете, не знаю. Это наигирший матч в вашей карьере. Ну, несчастливый, наисчастливейший не в вашей карьере. Ну, может так сказать, то, что я в колено, в руку попал в мяч, там голову черпнул. Хотя там особо, мне кажется, направление мяч не поменял. Ну, ничего, мы достойно играли эту игру. Обидно, що, звісно, вдалили. але ну, ми мішці теж створювали моменти. Занадто багато емоцій, два вилучення сьогодні. Проти Шахтаря хотілося, я зрозумів, що ви хотіли всі сили віддати. Ну, ми всі всі ребята дали всі сили. Навіже в мішистів було тяжело з ним Ну, Трудно що сказати, обидное пораження, конечно. Я думаю, що ми не заслужили на пораження сьогодні. Дуже близько було до того, щоб як у Львові щоб бійки почалися почались і так далі. Ну зачем? Ну, у нас же постійно страсти, у нас у нас з ними заруби, видите, і в этот раз точно так, так же получилось. Так що нічого страшного.